Друзі, на фінальному відео з експрес-курсу з декламації ми поділимося з вами секретами вдалої відеозйомки. Спочатку поговоримо про найбільш поширені помилки. Зйомки, коли за читцем знаходиться вікно. Не найвдаліший варіант. Обличчя буде темним, а фон не найвигіднішим. Якщо зйомки йдуть в приміщенні, намагайтеся не ставати надто близько до стіни, трішки від неї відійдіть, так буде краще. Також звертайте увагу на мінімалізм в питанні фону. Заважають різні наліпки, символіка, плакати. Нехай це краще буде гола стіна, і ви будете на відстані від неї. Найчастіше за вимогами конкурсів відео має бути горизонтальним. Бажано знімати читця хоча б по пояс для того, щоб залишити йому широту для повноти жестів. Слідкуйте, щоб у кадрі не було зайвих об'єктів, таких як вішалка, вогнегасник, віник. Якщо ви ще не маєте певних технічних засобів для відеозйомки і вас буде знімати людина з рук, то переконайтеся, щоб вона фіксувала свої лікті для того, щоб не було тремтячого кадру і щоб вона не зрізала вам голову та ваші руки. Для фіксованої зйомки ви можете використовувати штатив або придбати стадікам, за допомогою якого вас можна знімати у русі. Паралельно з цим, особливо коли відео ведеться на вулиці, бажано мати мікрофон-петличку. Він пригнічує шум вулиці, гавкіт собак, звук автомобіля та робить ваш голос більш виразним. Для прикладу, зараз ви чуєте мій голос з мікрофоном.
А зараз я говорю до вас без нього. Відчуваєте різницю?
Якщо під час декламування ви маєте музичний супровід, то бажано його накласти потім через програму. Але під час зйомок бажано мати у вусі навушника з цією мелодією для того, щоб лишатися в одній темпоритмічній хвилі. А якщо вам з навушником незручно або маленьким дітям, то ця мелодія може лунати з портативної колонки десь збоку. Це не буде зайвим. Якщо ви все врахували та маєте гарно зняте відео, ще є елемент монтажу. Поділюся деякими порадами. Не робіть довгі заставки на початку, де літають анімації, де купа інформації про те, хто читає, звідки, хто викладач. Краще відео розпочати з вірша, унизу тоненьким рядочком підписати, хто читає, а вже в кінці можна надати повну інформацію. Пам'ятайте, у вас є всього 3 секунди для того, щоб зацікавити слухача. Якщо йому буде нецікаво, він просто піде далі. Сподіваюся, ці поради були корисними для вас, і ми разом будемо якісно та красиво популяризувати українську поезію.